Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукавички. Спортивні тренувальні рукавички є необхідним аксесуаром як для чоловіків, так і для жінок. Вони призначені для фітнесу, бодібілдингу, важкої атлетики та занять у тренажерному залі. Забезпечують захист рук, зап'ястя та долоні. Вони чудово знижують ризик появи мозолів та пухирів. Ідеально підходять для різних вправ, пропонуючи підтримку під час важкої атлетики та підвищуючи загальну ефективність тренування. Рукавички мають дихаючу та легку конструкцію, щоб зберегти руки прохолодними під час інтенсивних тренувань.